Вітаю вас! Сьогодні в Україні День пам'яті Небесної Сотні. Ну, ви, напевно, пам'ятаєте, що якраз от в лютому дві тисячі чотирнадцятого року були ці от події на Майдані, які привели до загибелі. Ну, останні дані, які були опубліковані, там загинула не сотня, менше людей, але було поранено доволі таки багато. І дійсно на сьогоднішній момент ця подія, ну фактично, ці от події, які відбулись тоді на Майдані, це був такий Рубікон. До Небесної Сотні, після. Я знаю, звичайно, знаю, що відношення ваше до цих подій різне, а, а тим паче до цих подій, які от пов'язані з загибелью людей. Також я знаю, що офіційно Генеральна прокуратура України заявила, що розслідування по факту виявлення, хто ж все-таки стріляв, хто перший, як стріляли, припинили. Пославшись на те, що немає належних, ну, нема можливості установити всі факти, а без цього, відповідно, подальше розслідування не є можливим. Тому на сьогоднішній момент, ну, ви можете в інтернеті почитати або політиків, є різні думки. Перша думка, що це стріляли якраз майданівці. Інша думка, що це стріляв Беркут. Хто з них стріляв, мало там чи найманці, ну, тобто там е, варіантів дуже багато. Але я ще раз говорю, це заява окремих там політиків, експертів. Е, Генеральна прокуратура не одну з цих версій не підтвердила. На сьогоднішній момент вона підтвердила одне. Нема можливості встановити, хто ж дійсно тоді стріляв і яка вина якої сторони в загибелі людей на Майдані. В будь-якому випадку це історія України. Я багато разів говорю, що в історії України є моменти, які неможливо переписати. Можна їх ругати, можна хвалити, можна їх там е, підносити на п'єдестали, можна навпаки їх проклинати. Це в будь-якому випадку нормальне явище. Поміняти не можна, переписати історію не можна. І тому, да, дійсно, сьогодні от такий день. День пам'яті Небесної Сотні. Запитання до вас, як ви ставитесь до цих подій? Як ви ставитесь до, дійсно до загибелі цих людей? Ви самі розумієте, що дійсно ця, ну, так би, загибель на сьогоднішній момент, ну, вже якось трішки підзабулась. Я навіть впевнений, що з часом взагалі забудеться оці всі події, які були на Майдані. Тому що вже от на сьогоднішній момент я спостерігаю, що дуже часто, навіть коли говорять учасники Майдану, вони вже прикручують факти. Я розумію, пам'ять підводить або не хочуть говорити те, що було. Уже починають говорити зовсім не те. Це нормально. Так само, як і ті, хто намагався ліквідувати Майдан, теж починають говорити вже зовсім інше, що є та є.
Але, да, дійсно, Майдан – це частина історії України. Ну, ви, напевно, знаєте, що є знов таки думка, що якщо б не було Майдану, війни б зараз не було. Так, є така гіпотеза, не заперечую. І те, що можна обговорювати, можна не обговорювати, як хочете. В будь-якому випадку в історії завжди є, якби, одна подія переходить в іншу, третю. Це логічно, це ж історія. Так чи інакше, дійсно, ця подія відбулась, і от ця дата, вона дійсно трагічна. Але розумієте, яка ситуація? От якщо зараз задати питання, а за що загинули люди, ну, да, Небесна сотня, за що? Ну, от, от, гибель, ну, загибель людей – це трагедія. Але що, заради чого вони загинули? Ви ніколи не задумували? Ні. Заради того, щоб Порошенко заробив мільярд? Якось звучить тобто. Заради того, щоб Яценюк нарешті став прем'єром, а Назаров, ну теж заробив мільярд. Заради того, щоб розвалити економіку України, хочу нагадати вам, що Азаров не подарок. І тоді економіка України як була. Але після Майдану фактично була і інфляція, і падіння зарплати, і обвал гривні. Заради того, щоб Гонтарева розорила банки і непогано на цьому заробила, зараз убігла за кордон. Заради цього загинула Небесна сотня? Це звучить явно цинічно. Так заради чого? Розумієте, яка ситуація? На сьогоднішній момент історія показала чітко. Нема ніякої різниці між Порошенко і Януковичем. І той, і той. Таке ж саме табло. І взагалі запам'ятайте раз назавжди. Політики – це таке горе, це такі, ну, далі можна матюкатися. Що не дай Боже, коли політики вам говорять брехню, не треба її повторювати, а треба думати власною головою. А сьогодні, да, дійсно, День пам'яті Небесної Сотні. Ну, частково сказати, День пам'яті Майдану. Дякую за увагу, всього найкращого, ну, пишіть коментарі. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.